Росія під прицілом.
Джо Байден действительно разрешил Киеву наносить удары вглубь России.
Дозвіл на ракетні удари по території РФ змусив спітніти чиновників у Кремлі.
Пусть сидят в норах и боятся.
І знову завести пропагандистську шарманку про ядерну війну.
Народ надо готовить. Готовить к чему? Самопожертвованию.
Українці вже зрозуміли давним-давно, що не існує ніяких червоних ліній.
Як Росія знову взялася страшити світ своїми боєголовками і як бреше про результативність ударів по Україні, з'ясуємо далі. Тиждень для російської пропаганди почався з новини про дозвіл бити атакамсами по її території. Істерію спровокувала і бавовна на військовому складі в Брянській області. ЗМІ РФ відзвітували. ППО збило 5 ракет з 6. Оце так майстерність.
5 ракет було збито.
5 ракет було збито. Шоста керована ракета впала на території, де здійнялася пожежа. Тож руйнувань об'єкту не допущено.
Утім, виявилося, що ракет було 8, і перехопити росіяни змогли лише 2.
Росія перехопила 2 з 8 ракет. Удар було здійснено по пункту постачання боєприпасів.
У них наратив такий, що західна зброя погана і проти російської вона нічого не варта. І в той же час вони називають червоною лінією і грозяться там різними некерованим зростанням ескалації через застосування цієї західної зброї для ураження цілей на міжнародно визнаній території Росії.
А далі закрутилося. На РосТБ знову заговорили про використання ядерної зброї.
Один з варіантів розв'язання ядерної проблеми – це ядерна війна. Скидаються всі фігури на підлогу і шахову партію можна не догравати.
Почався цей медійний такий вкид від Російської Федерації про те, що ми можемо отримати якийсь удар або балістикою, або навіть ядерним озброєнням. Це якраз одна з таких медійних атак, але в неї немає такої можливості, тому що її партнери ж, в тому числі Китай, в першу чергу Китай, забороняє їй це робити. Росія поки що блефує.
На допомогу з інфоприводом до ворожої пропаганди прийшов Путін. Диктатор підписав оновлену ядерну доктрину. На її аналіз припала левова частка ефірів на ТБ.
Удар западными, даже не ядерными ракетами по России может действительно повлечь ядерный ответ.
Да, мы тоже пострадаем. Ну и что?
В новій редакції ядерної доктрини додано пункт про те, що Росія має право застосовувати ядерну зброю не тільки у відповідь на ядерну атаку, а й у випадках, коли є загроза територіальній цілісності з сторони країн, які є неядерними, але їм допомагає ядерна країна.
Кремлівські експерти розділилися на два табори. Одні стверджують, що ядерного удару треба завдати просто завтра. Інші кажуть, не треба, але змушують, бо це підлі американці тільки й чекають, аби кремлівський диктатор натиснув червону кнопку.
Росія ніколи не хотіла ядерної війни і зброю свою якраз вважає засобом недопущення її.
Большое количество людей, в том числе в команде Трампа, которые были бы рады, если Россия в своих ответных действиях применит тактическое ядерное оружие.
Є значна кількість людей у світі, зокрема й у команді Трампа, які тільки й чекають, щоб Росія у своїх діях застосувала тактичну ядерну зброю.
Вони хочуть, щоб чергові лякалки ядерною зброєю змусили і західних керманичів переглянути свої рішення або знов якимось чином затримати допомогу Україні, або заборонити щось робити.
Але ці жахачки не лише для західної аудиторії. Деморалізувати росіяни намагаються й самих українців, лякаючи фейковими повідомленнями і про ядерну зброю, і про обстріли, які поширюють через Telegram-канали.
Білий дім заявив про те, що вони не бачать елементів підготовки Росією до використання саме ядерної зброї. Тому реагувати на ракетну загрозу потрібно перебувати в укриттях, але тримати голову в холоді.
Здійснити масовану атаку Росія може будь-якої миті, про це слід пам'ятати. Але не варто забувати й про цілі таких обстрілів, бо спершу росіяни стверджують, що це винятково військові об'єкти і навіть звітують про їх незнищення.
Уражені критично важливі об'єкти енергетичної інфраструктури, які забезпечували роботу ВПК України.
Насправді під ударом опиняються пересічні українці і цивільна інфраструктура.
Інколи і напряму ракети летять прямо із цивільної інфраструктури. Росіяни – це терористи, які будь-якою брехнею, маніпуляцією і так далі для свого ж населення хочуть пояснити якісь благодійні, ніби в лапках благодійні цілі. У них ціль одна – знищити Україну повністю.
У центрі протидії дезінформації нагадують, Росія має запаси ракет різних типів, які місяцями накопичувала. Є авіація і кораблі, тож зважайте на власну безпеку під час повітряних тривог. Даніїл Снісар, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.